Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити за проміжні результати проведення шостого конструкторського бюро, які з'явилися ще вчора ввечері. Обговоримо технічні проблеми та можливі компенсації, тому що офіційної інформації по компенсаціях от конкретної ще немає. Також будемо розбирати з вами ту машину, яка вийшла на супертестування, а саме французький важкий танк восьмого рівня BRENNOS. І також поговоримо коротко буквально про гарантовані та таємні Twitch Drops фіналу другого сезону Легенд Натиску. Він у нас відбудеться от буквально у неділю, там доволі такі непогані дропси, тобто є варіант подивитися їх, тому що може і пощастити, так скажемо. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з проміжних от результатів проведення конструкторського бюро номер шість. На ВОТ-експресі вчора ввечері з'явилася інформація, конструкторське бюро номер шість ВОТ, дані на двадцяту сорок вісім за нашим часовим поясом київським, перший день. За одну годину сорок вісім хвилин і двадцять дев'ять секунд по інформації ВОТ-експресу розібрали всі танки Д Б В сто п'ятдесят два з номерним три Д стилем. Було зазначено також, що якби не технічні проблеми, то танки із три Д стилем розкупили б приблизно за десять хвилин. І технічні проблеми були масові, друзі. Тобто у гравців зникали ресурси, це ви могли побачити і в моєму вчорашньому відеоролику, але мені пощастило, мене якось гра пропустила, і я чудом просто-напросто безпроблемно зібрав за різні ресурси Д Б В сто п'ятдесят два. У багатьох гравців такого чуда не сталося, і вони взагалі не могли придбати, е, цю машину. Хоча і мали різні ресурси, десятки разів, е, пробували, нічого не виходило, а в деяких гравців навпаки, ніби все проходило, е, по оплаті, але товар, так скажемо, сама ДБВшка не приходила. І ще досі, як пишуть, зазначають у коментарях, якщо це так підтвердити, е, не повернули ні ресурси, нічого. І далі дивіться, яка ще з'явилася інформація на офіційному сайті, це буквально вчора ввечері також. Командири, зараз ми працюємо над вирішенням існуючих технічних проблем. Наш пріоритет – якомога швидше відновити роботу всіх ігрових сервісів, що швидко не вийшло, тому що і сьогодні проблеми є, так зазначають гравці, я сьогодні не грав, підтвердити, чи є ще такі проблеми. Завтра ми повідомимо це от сьогодні вас про наші подальші кроки, включно з можливими компенсаціями за технічні проблеми. Щирі вибачення за спричинені незручності. Ну і я тут дописав, що сьогодні чекаємо інформацію про варіант компенсації тим, хто не зміг учора придбати машину Д Б В сто п'ятдесят два.
Звісно, офіційної інформації по компенсації ще немає, але, скоріш за все, буде день преміум аккаунта, це гарантовано, і якби я був розробником, то я б як мінімум видав би усім гравцям, які не змогли купити за ресурси, звісно, видавати, це продажа така, яка вона відбувалася на вчорашній би день, ДБВшки сто п'ятдесят два у три де стилі. Це була б хороша компенсація, тобто в тих гравців, у яких списані ресурси, от вони вчора по типу як купили ДБВшку, але по факту вона їм не прийшла. Оцим гравцям по-хорошому було б надати поверх лімітів тих, яких були встановлені у конструкторському бюро, от цю машину у три де стилі. Це було б дуже правильно. По тих гравцях, які не змогли взагалі придбати, що вони десятками разів, е, клікали, пропонуйте, яку б компенсацію ви запропонували. Е, як ви б, е, хотіли, яку б ви хотіли компенсацію отримати за от такі технічні, е, збої, так скажемо, масові по серверу, що зникали всі ресурси, не вівся облік і так далі, і так далі, не могли ні обслуговувати техніку, нічого такого. Мені дуже цікаво буде, е, почути вашу думку. Далі у нас інформація станом на чотирнадцять двадцять, двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року, тобто сьогодні, е, ще залишилися у нас були вісімнадцять тисяч сімсот машин. Е, ті, хто дивиться на даний момент відео, пишіть, скільки залишається на момент перегляду відео ще машин без три де стилю, тому що в три де стилі вони розлетілися ще вчора, а от без три де стилю не так швидко їх розбирають. До речі, машина доволі така непогана, мені сподобалася, я, правда, дуже мало боїв ще на ній відкатав, не було часу, буду її обкатувати, я думаю, в подальшому ви ще будете бачити реплейчики. Тепер, друзі, давайте розберемо, е, новеньку машину, яка вийшла на тестування. Називається вона BRENNOS. Це французький важкий танк восьмого рівня. Він оснащений дуже зручною гарматою, що забезпечує чудову стабілізацію, гарне пробиття двісті тридцять чотири міліметри стандартним снарядом ББшкою і хороший час прицілювання всього один і вісім секунди. Це такий опис з боку ВГ, можна сказати. Окрім вогневої потужності, BRENNOS може похвастатися унікальною для танка потужністю двигуна, що дозволяє йому швидко досягати максимальної швидкості сорок кілометрів на годину і легко виконувати короткі спринти. Е, Тим не менш, його головним недоліком є середня броня корпусу і великі слабкі місця на башті, що робить його вразливим до прямих зустрічей. Цей танк замість традиційних перестрілок на передовій краще почувається в агресивних допоміжних ролях, реалізуючи тактику «дивись і стріляй». От такий от опис, друзі, але давайте розберемо характеристики коротко, які є плюси, які мінуси по факту. Дивимося, вогнева потужність, середня шкода за постріл триста двадцять одиниць, тобто це стандартний показник як для середнього танку, а ніяк не важкого. Тобто це, можна сказати, мінус, навіть не триста шістдесят.
двісті тридцять чотири пробивають стандартні ББшки, це хороший результат, тисяча вісімдесят комфортна швидкість польоту. По голді так само триста двадцять середня шкода, двісті вісімдесят вона пробиває, але голда у нас підкаліберна, на відміну від стандартних ББшок. І підкалібери на відстані будуть втрачати більше бронепробиття. Це само собою, плюс до того у нас у них гірша нормалізація. Далі дивимося, чотириста двадцять підвищена шкода на фугасах, шістдесят п'ять міліметрів вони пробивають, тисяча вісімдесят метрів на секунду летять. Тобто швидкість польоту комфортна, пробиття хороше, але альфа недостатня, друзі, як для важкого танку. Дивимося далі. Час перезаряджання гармати десять і вісім секунди. Як для такої альфи це довгувато, друзі. Це моя суб'єктивна думка, пишіть, що ви думаєте. один і вісім час зведення прекрасний, нуль тридцять сім точність стандартна, відносно стандартна, не дуже хороша. Мінус десять плюс двадцять кути комфортні, отут кути реально комфортні, але в нас є проблеми з баштою, зараз ми про них поговоримо. п'ятдесят снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, навідник, механік-водій, радист і заряджаючий. Тут навіть радист є, друзі, окремий радист. По мобільності дивимося, сорок кілометрів вперед, вісімнадцять назад, відносно стандартні показники, як для важкого танку, але питома потужність і дійсно хороша. вісімнадцять кінських сил на тонну, звісно, все ще буде залежати від прохідності. Якщо буде погана прохідність, то навіть це цій машині не допоможе. Далі дивимося, тридцять вісім градусів швидкість повороту корпусу, е, тридцять три градуси швидкість повороту самої башточки. Тобто по динаміці ця машина повинна бути, звісно, нормальна. По вогневій потужності є певні питання, але, е, теж вона більш-менш нормальна, хоча Д П М тут буде невисокий, друзі. Тобто, ну не знаю, якщо чесно, вона не дуже зараз привабливо виглядає. Дивимося по живучості. тисяча п'ятсот хп – це хороший показник як для важкого танку, е, восьмого рівня. Е, по бронюванню башти двісті п'ятдесят, дев'яносто, шістдесят по типу вона повинна відтанкувати, але ми бачимо, що дуже є великі вразливі точки, такі башточки просто гігантські, гляньте, яких вони розмірів, тобто навіть ніхто в щоки не буде стріляти, ви ще не встигнете витикнути, так скажемо, гармату, вам уже будуть ці башточки роздупляти по повній програмі, можливо, навіть фугасами, я не знаю, яка там буде броня, і ще ніхто не знає з нас. Далі дивимося, сто п'ять, дев'яносто, сорок, бронювання корпусу, навіть приведена броня там буде в районі ста п'ятдесяти міліметрів, напевне, сто сорок, тобто буде всіма абсолютно пробиватися без проблем. По огляду триста вісімдесят метрів, по дальності дії зв'язку п'ятсот сімдесят метрів. Тобто така непримітна, скоріше кактусоподібна машина, друзі. Якби ще в цієї машини була нормально броньована башта без слабких зон, можна ще б на ній було відігрувати, а так як є такі лючки, я не знаю, на що розрахунок, скоріш за все її будуть просто-напросто апати. Що ви думаєте на рахунок цієї машини?
І тепер я хочу просто в якості нагадування вам розповісти за ті е, Twitch дропси, які в нас будуть уже в неділю, друзі. Тут доволі вони жирні, але це як пощастить, так скажемо. Тому що в нас буде відбуватися другий сезон Легенд натиску «Не прогавте епічний фінал». От конкретно розповідаю за день два, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, самі Twitch дропси в нас будуть з сімнадцяти нуль нуль до двох годин ночі вже понеділка, можна сказати. Гарантовані Twitch Drop за шістдесят хвилин перегляду – це всього-навсього чотири жетони. Хто ще не забрав, е, одну з основних нагород у магазині, можуть скористатися, якщо вам не вистачає жетонів, дофармлювати їх само собою. Але це ще не все. Тут будуть таємні Twitch Drop за сто двадцять хвилин перегляду, одна з наступних нагород. Або набір спорядження, п'ять великих ремкомплектів, аптечок, вогнегасників, або два ді стиль, дуже композитна броня, три ді стиль, штурмовий комплект для Т тридцять, а, або навіть одна з прем-машин шостого рівня Type шістдесят чотири, доволі непогана машина, і Sherman ві сі Firefly. Також для колекції було б непогано, якби випала. Наприклад, у мене її, до речі, і немає. Таємний Twitch Drop за двісті сорок хвилин перегляду буде одна з наступних нагород, два ді стиль Господар лісу, три дні танкового преміум аккаунта на халяву непогано було б, і три ді стиль Єльп Кран. Е, також у нас, е, будуть ще дві прем-машини у цьому, е, Twitch Dropsі, е, в таємному, або Т двадцять п'ять Pilot Number один, або Centurion ем ка п'ять один Raak. Звісно, щоб випав прем-танк, це потрібно, щоб дуже пощастило, але тим не менш такі шанси є. Плюс до того будуть ще додаткові чотири жетончики, гарантовані Twitch Drop за триста аж хвилин перегляду. От така, друзі, у нас інформація по Twitch Dropsах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок вчорашнього конструкторського бюро, на яку компенсацію ви розраховуєте, якщо вам, наприклад, не вдалося придбати цю машину вчора, хоча ресурси були, е, або, наприклад, ви ресурси витратили, у вас зняло ці ресурси, які ви хотіли виміняти за цю машину, а сама машина не нарахувалася і зараз вони залишилися без три ді стиля. Я так думаю, що найкращою для таких людей би було і компенсацією, це коли б нарахували машину в три ді стилі взамін цих ресурсів, а не просто, наприклад, ресурси повернули. Що ви думаєте на рахунок цього, пишіть, мені дуже цікаво буде почитати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.